Привіт! Сьогодні ми розберемо, що таке przysłówek у польській мові та з чим його їдять. Отже, przysłówek – це прислівник, тобто слово, яке описує, як відбувається дія, тобто відповідає на питання «як», наприклад, у фразах «Я пишу як швидко», «Piszę jak szybko», «Я говорю як голосно», «Mówię jak głośno». Як утворюються прислівники у польській мові? Прислівники будуть мати закінчення «о» або «іе», дещо пом'якшене таке «е». У деяких випадках немає чітких правил для утворення прислівників. Наприклад, zielony – зелений. Цей прикметник закінчується на «ни». І ми кажемо zielono – зелено. Але słoneczny – сонячний також закінчується на «ни», проте ми кажемо słonecznie – сонячно. Прикметники, що закінчуються на «онцо», матимуть закінчення «о». Наприклад, gorący dzień – гарячий день. Na dworze jest jak? Jest gorąco. На дворі як? Гаряче. Interesujący chłopak – цікавий хлопець. Z tym chłopakiem jest jak? Interesująco. З цим хлопцем цікаво. Прикметники, що закінчуються на звуки кі та гі, також матимуть закінчення о. Наприклад, drogi sklep – дорогий магазин. W tym sklepie jest jak? Drogo. В цьому магазині дорого. Високий щит. Наприклад, висока вершина. На тим щиті jest як? Високо. На цій вершині високо. Деякі прислівники мають два можливі закінчення. Наприклад, похмурний, пасмурний. На dworze jest як? Pochmurno, на дворі пасмурно або pochmurnie, також пасмурно. Mglisty, туманний, також має два варіанти. Можна сказати туманно в такий спосіб. Mgliście або mglisto. Які є особливі випадки? Добрий, тобто добрий. Ми кажемо dobrze, добре. Наприклад, як się masz, як ся маєш, dobrze. Zły, поганий, матиме форму źle. Źle – це погано. Сподіваюся, тепер вам стало зрозуміло. Практикуйтеся, і ви будете використовувати їх на раз-два.